Торішнє перейменування вулиць Чернігова на виконання вимог закону про декомунізацію наробило чимало галасу. Переважна більшість городян не надто зраділа тому, що свою адресу мали вчити заново. Якось примирити чернігівців з новими назвами взялися бібліотекарі та краєзнавець Олена Ісаєнко. Вони вирішили, якщо городянам розказати про особистостей, на чию честь названі вулиці, то ім'я з таблички не буде вже таким далеким, і людям простіше буде зжитися з новою назвою. Тим більше, що подібний досвід автор лекції Олена Ісаєнко вже мала.
Колись знайома була, сказала, що от я на якійсь вулиці гетьмана Полуботка. От була Свердлова, тепер гетьмана Полуботка, якась така вулиця. Ну, це вже декілька років тому було. Я кажу, давай підемо в кав'ярню. Пішли ми в кав'ярню, посиділи, поїли морозиво. Після ми, звичайно, поспілкувалися. Після цього виходимо, і вже зовсім інший настрій. Ух ти, на якій я вулиці живу.
Так і з'явився у бібліотеці проект «Історичний екскурс», їх іменами названі вулиці Чернігова. Торік пройшли перші три зустрічі, і вони, на превелике здивування Олени Ісаєнко, щораз збирали все більше слухачів.
Ми говорили тут уже про вулицю Пилипа Семеновича Морачевського. Ми говорили тут взагалі про вулицю Шевченка, колишню Богоявленську. Заходи у нас відбуваються по-різному. Інколи говоримо саме про вулицю і про історичні пам'ятки, будівлі, які були, які залишилися, які зруйнувалися. Тобто така ретроспектива в минуле, що коли було і що збереглося до сьогодні.
Тож і в новому році роботу клубу істориків довелося продовжити. Перше в цьому році засідання вирішили присвятити невеличкій вулиці Чернігова, яка знаходиться неподалік міського стадіону і носить ім'я письменника, педагога та громадського діяча Бориса Грінченка, який прожив у Чернігові лише 8 років. Але за такий невеликий проміжок часу примудрився у російськомовному на той час місті видати з півсотні найменувань книжок і всі українською мовою. І це лише один факт з життя великого українця, який варто знати людям, що живуть на вулиці, названій на його честь. Втім, за словами автора екскурсу, наступна зустріч обіцяє бути ще цікавішою, адже мова піде про одного з чернігівських градоначальників Василя Хижняка.
Згадати про те, що як йому довелося перейматися, щоб у місті з'явився водогін. Адже його колеги по земству, там, по міській раді, по міській управі говорили, що наші діди, прадіди пили воду з Десни Стрижні, ми так само можемо пити. Але Хижняков все ж таки довів необхідність, і водогін з'явився у Чернігові в 90-ті роки.
Тож говорити є про що й про кого. І триватиме робота клубу доти, доки чернігівцям буде цікаво дізнатися, на честь кого названі вулиці, на яких вони живуть.